Друзі, привіт! З'явилися хороші новини від наших сусідів. У Московії знову бавовна. Цього разу у них сталася пожежа на нафтопереробному заводі в Ніжегородській області. І як не порадіти за них? Що стало причиною? Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні Сили України, хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо! Росіяни повідомляють, що у них сталося пекло. Вибухи та бавовна сталися на одній із баз заводу в Ніжегородській області. Росіяни у своїх телеграм-каналах повідомляють, що це не випадково. На заводі спалахнула установа і вогонь швидко охопив значну територію. Пожежі надано третій рівень складності. Горіння відбулося в одній із колон з бензином. Загиблих та постраждалих немає. При цьому засоби масової інформації Російської Федерації не вказують навіть ймовірність причин загоряння на нафтопереробному заводі. Росіяни налякані подіями на території Російської Федерації. Велика кількість пожеж, яка виникає з невідомих причин і рушить великі території. У Російській Федерації горів склад Всеросійського інституту легких сплавів. Також сталася пожежа на території військової частини. Нагадаємо, масштабна пожежа була у торговому центрі «Мега Хімки», яка знаходиться біля кордону Москви та Московської області. Її площа сягнула 17 тисяч метрів квадратних. Російська влада не розголошує причин масштабних пожеж. Вона проводить розслідування, а потім роблять крайнього робітника установи, який або не дотримався правил техніки безпеки, або курив у недозволеному місці. Як пишуть пропагандистські російські засоби масової інформації, встановлена потужність підприємства становить 17 мільйонів тонн на рік. Цей завод виробляє понад 50 видів нафтопродуктів. Завод був єдиним постачальником твердих харчових парафінів у Росії. Станом на зараз пожежа була ліквідована. Прокуратура Російської Федерації проводить перевірку. Як повідомляє Радіо Свобода, вибух був такої сили, що його зафіксували сейсмографи. Площа, яку охопила пожежа, склала 2,5 тисячі метрів квадратних. Губернатор Іркутської області Російської Федерації заявив, що двоє людей загинуло, один постраждалий проходить лікування у стаціонарі, ще четверо відправлені на амбулаторне лікування. Всі вони працівники компанії. Міністерство надзвичайних ситуацій повідомили, що попередня причина події – загазованість систем технологічної установи. Власником заводу була «Роснефть». Низка великих пожеж, яка переслідує Російську Федерацію, негативно впливає на Росію. Деякі з пожеж, кажуть фахівці, знищили об'єкти, які були життєво важливі для вторгнення Російської Федерації в Україну, що триває на сьогодні. Місцеві жителі у російських телеграм-каналах пишуть, що прийняли вибух за землетрус. На відео, яке було Опубліковане місцевим телеграм-каналом, видно, що вибуховою хвилею пошкодило стелю будівлі, яка розташована за кілька кілометрів від заводу. Цікава ваша думка. Що спричинило пожежу, хто в цьому винен? Можливо, після негативних слів в сторону Туреччини їм повернувся бумеранг. Дуже багато росіян не співчували втратам сімей після землетрусів, а навпаки кляли народ Туреччини. Ось і вся сутність російських свинособак і їхнього бункерного діда. На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, тиснувши дзвіночок, ставте лайк, коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!